Будова пагонів і шишок голонасінних. Сосна звичайна. Рід сосна налічує 100 видів. Світлолюбна, має міцний стовбур, форма крони залежить від місця зростання. Коренева система стрижнева, листки сизо-зелена хвоя, розміщена попарно, завдовжки від 3 до 5 см, живе від 3 до 4 років. Стовбур має тонку кору і масивну деревину, пронизану смолянистими ходами. Чоловічі шишки дрібні, до 2,5 см завдовжки. Під час дозрівання пилку стають жовтими. Жіночі шишки великі, спочатку червонуваті, під час запилення зелені, липкі, а коли дозріває насіння, стають бурими. Розмножується сосна на 30-40 році життя. Від запилення до висипання насіння проходить близько 2 років. Насіння проростає у будь-якому ґрунті, але гине в тіні. Молоді сосонки спочатку ростуть швидко, 30-40 см за рік, утворюючи кільце гілок. Ялина європейська. Рід ялина налічує 50 видів. Тіньовитривала, має міцний стовбур, крона конусовидна, нижні гілки не відмирають. Коренева система стрижнева, розміщена поверхнево. Листки коротка хвоя, завдовжки від 1 до 1,5 см, жорстка, темно-зелена, розміщена поодиноко, вкриваючи всю гілку. Живе від 5 до 9 років. Шишки великі, довгі, повислі. Після дозрівання насіння відпадають цілком. Насіння дозріває восени того ж року, що відбувається запилення. Насіння проростає навесні наступного року на вологому поживному ґрунті, в тіні інших дерев. Молоді ялини спочатку ростуть повільно 1-15 см за рік, а після 15 років починають рости швидше і переганяють сосну.